Всім великий привіт! Акції АТБ з двадцять шостого по перше. Ой, листопад уже. Так, сир Канів сто шістдесят грам, сорок три сорок за упаковку. Голландський, канівський, Айвенго. Сир плавлений сімдесят грам, десять вісімдесят. Це дуже хороша ціна за такий кусочок. Ну, в принципі, в АТБ всі ці сирочки йдуть, якщо акція, то раніше було по десять, зараз десять вісімдесят. Так, ковбаска до пюрешки, м'ясна лавка, палочка п'ятсот грам, п'ятдесят п'ять вісімдесят. А ковбаска фінська напівкопчена, своя лінія, чотириста двадцять грам, палочка шістдесят вісім дев'яносто. Тут у нас вареники та пельмені торгової марки «Три ведмеді». Так, вареники перші йдуть, да? Оці перші вареники вісімсот грам, сорок два п'ятдесят. Вареники з картоплею та грибами вісімсот грам, п'ятдесят два п'ятдесят. Та а, пельмені фірмові вісімсот п'ятдесят грам, сто вісім дев'яносто. Ну, в мене на каналі е, господинки дуже хороші, які <laughs> не купують е, пельмені та вареники в АТБ, а готують самі. Це дуже добре. Дивіться, друзі, мандарини подешевіли. Мене це так е, втішило. А, кілограм мандаринів за, ну, скажімо, п'ятдесят гривень, да? Заокруглимо. Це мене дуже потішило. Я думаю, що до Нового року а, вони ще впадуть в ціні. Будемо надіятись, да? Добре, набір кексів сорок шість п'ятдесят. Я їх купував ще до, до війни. Мені сподобались. А, шоколадки торгової марки Рошен. А, з підсоленим, ой, навіть з подрібненим, з, з підсоленим тим смаком буде, з подрібненим мигдалем. Брют.
Доброго дня, Віталійчик, я завжди дивлюся.
<laughs> Добре. <laughs> Побачила мене <laughs> а, глядачка. <laughs> Побажала процвітанню каналу. Так, а, шоколадки. Так, за шоколадки я вже сказав. А, вісімнадцять дев'яносто і двадцять два дев'яносто. Тут у нас а, чай буде. Імбір, імбирний ранок. двадцять пакетів, двадцять чотири двадцять. І чай Ловаре А скільки там пакетів? А, двадцять чотири. двадцять чотири пакети. Е, зелений, чорний і чорний двадцять вісім дев'яносто. тридцять п'ять відсотків знижка економія. Це дуже-дуже хороша ціна. Так, чай Ловаре, Black and Green. Упаковка оця йде внизу, да? Там збірний. Збірні пакетики, двадцять чотири фільтр пакетиків, тридцять гривень двадцять копійок. І чай Ловаре, асорті Black чай, асорті Green Tea і Бергамот. тридцять два сімдесят, двадцять п'ять, а, двадцять п'ять пакетиків в упаковці. Це дуже хороша, а, ціна і дуже хороша, що зробили, знаєте, в одній упаковці різні смаки. Так, е, чорна карта. М, кава сто двадцять грам розчинна, Gold вісімдесят дев'ять дев'яносто. А чорна карта для турки двісті тридцять грам сімдесят п'ять дев'яносто. І чорна карта арабіка в зернах пів кілограма сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Тут у нас засіб пральний в капсулах, рідкий. В капсулах іде десять штук сімдесят три дев'яносто Савекс, бачите, да? Савекс порошок три кілограма сто сімдесят п'ять гривень. А Савекс, це у нас кондиціонери йдуть два літри по сто чотири і літровий шістдесят чотири. І зубна паста, зверніть увагу, дуже хороша ціна на зубну пасту Parodontax сімдесят п'ять мілілітрів без фтору п'ятдесят два п'ятдесят і захист екстра свіжість шістдесят один п'ятдесят, сімдесят п'ять мілілітрів. Добре, а я всіх вас запрошую в АТБ. Сьогодні я вам покажу всі акції в АТБ з червоними цінниками. Друзі, зразу з'яв... <laughs> побачив, звернув свою увагу, нарешті, нарешті з'явився чай, який я постійно беру, оцей зі сливою чорний чай. Дуже його люблю, півтора літровий, двадцять сім вісімдесят. І оцей теж своя лінія зі смаком персика та лимону. Теж його час, часто, дуже часто беру, дев'ятнадцять шістдесят. Дуже мені подобається. І маленький появився, з'явився. Малина, новий смак. По тринадцять дев'яносто. Ну, тут а, півлітри, вигідніше, звичайно, купити літровий за дев'ятнадцять шістдесят. Нарешті, нарешті. Так, йдемо з вами по, по акційних цінникам. Подивимося, що сьогодні а, приготував нам АТБ. Давайте, поки я вже тут, чай, кава, пройдемося, подивимося. Так.
Давайте почнемо з самого початку. Ну, цю, то, що я вам казав, чорна карта сто шістдесят дев'ять в зернах, а пів кілограма. Дуже хороша знижка, тридцять чотири відсотки. Так, Амбасадор сто двадцять п'ять грам, е, <laughs> сто двадцять п'ять гривень, а, двісті п'ятдесят грам. До речі, бачите, двадцять п'ять грам в подарунок, тому що почали робити всі по двісті двадцять п'ять грам чомусь. Так, Якобс сто п'ятнадцять шістдесят, Монарх Інтенс. Якобс сто п'ятдесят п'ять, ось такий великий. Е, тепер треба дивитися на вагу, тому що дуже лю-, о, бачите, вже не п'ятсот, а чотириста п'ятдесят. Хотів сказати п'ятсот, бо донедавна було п'ятсот, а вже чотириста п'ятдесят. А, так, чотири, е, чотириста п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять гривень, Якобс Еспресо. Так, чорна карта. А, вісімдесят дев'ять, сто двадцять грам, знижка сорок відсотків, це дуже хороша, дуже хороша ціна. І чорна карта для турки двісті тридцять грам, сімдесят шість гривень. Теж хороша, е, знижка. Так, по каві своя лінія сто сорок вісім. Так, Амбасадор двісті сорок дві гривні. Монарх Крема сто сімдесят одна гривня шістдесят грам. А, Нескафе Голд. Ось така велика упаковка двісті десять грам. двісті сім гривень. сто двадцять грам сто двадцять чотири гривня. Якобс Монарх сто двадцять грам сто тридцять гривень. Карт Нуар сто чотири гривня сімдесят грам. Так, і ще в нас оця кава Монарх розчина, дуже хороша теж знижка. двісті дев'яносто гривень, двісті вісімдесят грам. Кава Монарх. Це по каві. Несквік для дітей тридцять чотири шістдесят, сто сорок грам. Добре. Ідемо з вами, подивимося на чаї. Так, Ловаре. Те, що я показував на вулиці вам, по тридцять два сімдесят. Подивіться, як цікаво. В одній упаковці раз, два, три, чотири, п'ять смаків. Трюфель, гранат, ваніль, манго, Ерл Грей. двадцять п'ять пакетів. Тут за тридцять гривень чорний і зелений чай. І тут чорний чай з бергамотом за двадцять вісім дев'яносто.
Цейлонський чорний чай теж двадцять вісім дев'яносто. Дуже хороші знижки на чай Ловаре. Імбирний ранок двадцять чотири гривні. Зараз можна взяти. Зелений Ловаре двадцять вісім дев'яносто. Так. Фруктові, те-, теж п'ять смаків, бачите, тридцять два сімдесят. Тисяча одна ніч, дикі ягоди, малина ваніль, пристрасний фрукт, бризги шампанського. Теж смачний, а тут хто полюбляє зелений. Багамський саусеп, цитрусова меліса, полуничний зефір, ніч Клеопатри, золотий манго. тридцять два сімдесят. Е, двадцять п'ять, а, пакетів. Так, делюкс теж в акції розсипний від тридцяти п'яти гривень з різними смаками. тридцять п'ять, сорок два, сорок три гривні. На будь-який вибір. Так. Ну і ці чаї були в минулому відео, я показував Шерлок по тридцять сім сімдесят з бергамотом. І мінутка польська тридцять сім дев'яносто, сто пакетів. Добре, друзі, йдемте з вами далі. Дуже великий вибір шоколадок Рошен. Дивіться, і Брют двадцять два дев'яносто, і Дарк шоколад п'ятдесят шість відсотків, вісімнадцять дев'яносто. І, е, тут з, минд-, з мигдалем вісімнадцять дев'яносто. Дуже хороша знижка, тому я ма-, я, я впевнений, <laughs> що всі будуть розбирати, а, Рошен шоколадки. Так, далі у нас, а, в акції Світоч з'явився, який минулий раз я дивився, його не було, двадцять один п'ятдесят, вісімдесят п'ять грам плитка. Це у нас йде Дарк класичний. Добре. Далі по шоколадках що у нас ще є? Кіткат, хто полюбляє, дуже смачний шоколад зі знижкою. Так, ось ці а, набір кексів сорок шість гривень. Всередині вісім кексів, сто вісімдесят чотири грами. Як, як я казав, я вже один раз їх взяв. Кожний кекс там, ну така упаковка велика. На... Пос-, посмакувати можна взяти, попробувати.
сорок шість. Так, тут у нас Міленіум заховався. Я рахую, що отакі малесенькі шоколадки можна ставити на низ. Їх не тут заховалося, їх не видно. одинадцять тридцять Міленіум до кавуськи. І ще я тут бачу Міленіум Air по десять гривень. Треба спробувати теж. Бо стільки новинок, а я ще не куштував. Так, із солодощів у нас далі рулет «Своя лінія» сто сімдесят п'ять грам двадцять чотири вісімдесят. І рулет «Своя лінія» двадцять чотири тридцять, а з начинкою полуниця. Так, їдуть вафлі Артек. Ну, може, в вашому АТБ будуть. До нас ще не доїхали. До речі, можете спробувати ось такий батончик за дев'ять п'ятдесят. Він схожий на, на цей, на батончик Марс. І можете ще спробувати, а, ось такий батончик. Ось такий батончик за десять гривень, теж Роар. А, він схожий на Баунті. Схожий на Баунті. Теж в акції. Хто пам'ятає Нац? Зараз великий Нац можна взяти за двадцять п'ять шістдесят. Я колись його любив, але потім чомусь він мені не сподобався. Чомусь він мені вже надоїв. <laughs> Зараз можна взяти лайн теж з хорошою знижкою одинадцять п'ятдесят. З різними, до речі, смаками лайни є. А ось цей великий роар, роар, а, схожий на а, снікерс. От хто хоче, можете взяти, переконатися, що він дійсно як снікерс. сто грам, вісімнадцять сорок, як снікерс. Ось такий мікс сніданок. Тут, здається, да, пів кілограма можна взяти за п'ятдесят п'ять гривень. І ось такий стар за сорок гривень, триста тридцять грам. Палочки Корнвей. До речі, я колись дуже сильно на них <laughs> присів зі смаком молока вісімнадцять гривень. А тут сто сімдесят грам. Так, в нас в акції ще Несквік, сніданок сімдесят одна гривня, велика упаковка. І а, ще лайм сорок гривень, менша упаковка зі сніданків. Батончики різні, Біфіт по шість дев'яносто, теж смачні. І фітнес-батончики по одинадцять тридцять.
Так. З'їж мене одинадцять п'ятдесят, курага і ананас. Так, все, тут більше нічого. Ідемо далі. Смачний контик зараз теж можна взяти по акції чотирнадцять сімдесят. Шоколадний. Ой, падає, падає. І ще контик є з горіхом, з арахісом. До речі, от, оці тріфі теж як схожі на контик. Паста Мілка сто шістнадцять дев'яносто, теж в акції. І ось таке печення п'ятдесят сім шістдесят, двісті п'ятдесят грам. Печиво здобне фітнес. Теж в акції. Смачнющі кофіюшки. Спробуйте їх, якщо ви не куштували, спробуйте. Дуже смачні, вам сподобається. Хто полюбляє каву з насиченим ароматом кави. двісті п'ятдесят грам, двадцять дев'ять шістдесят. Пряники з начинкою абрикосовою від Київхліб триста шістдесят грам, сорок одна гривня в акції. І ще є пряники а, «Своя лінія» зі згущеним молоком триста грам за двадцять чотири вісімдесят. Кого тягне на солоденьке? Зараз в акції білочка дев'ятнадцять п'ятдесят чотири за сто грам, каракум дев'ятнадцять гривень за сто грам. Так, це халва, да? По вісім дев'яносто п'ять халва «Своя лінія» в акції. І так, шукаємо червоний цінник. Черв... Це не знаю чому червоний цінник. Я вже питався а, в продавців, консультантів А Т Б. Я кажу, чому а, стоїть червоний цінник, але ціна не акційна. А вони кажуть, не знаємо, так нам приходять, ми самі не знаємо чому. Шарм по двадцять п'ять сімдесят п'ять а, за сто грам, смачні цукерки. Так, це в нас якийсь кокос <clears throat> п'ятнадцять десять. Кокос, коконат. Так, тут у нас золота лілія вісімнадцять тридцять дев'ять конті. І чорнослив своя лінія двадцять п'ять сорок сім за сто грам. Із солодощів ще у нас поставили дропси вісімдесят грам, драже арахіс в молочному шоколаді чотирнадцять тридцять. Своя лінія казінакі двадцять три гривні сто п'ятдесят грам.
двадцять чотири дев'яносто халва своя лінія, соняшникова, ванільна, триста грам. Ямі-гамі для дітей щаслива, щасливі цукерочки. Мама, ну купи. А це що? Зі знижкою такою, друзі. <clears throat> Зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Виріб кондитерський з білим шоколадом. Це якесь не нашинське. сімдесят п'ять грам. Цукерки якісь чи що? Щось типа того. Трюфель for you. сто вісімнадцять дев'яносто за триста грам коробочка. Асорті своя лінія сімдесят сім сімдесят, двісті п'ятдесят грам. Пташине молоко своя лінія сорок сім шістдесят. Ну і, звичайно, делюкс. вісімдесят один, вісімдесят, двісті п'ятдесят грам. Появилися, друзі, пам'ятаєте цукерки Сісі? Сісі. Тут чотири види цукерок: лимон, арахіс, кокос і трускавковий. двісті грам. Вони не по акції, але вони дуже-дуже давно були в акції. Ось такі сісі. Економних покупок. Це була перша частина А Т Б, і я всіх буду чекати на другий, на другу частину економних покупок. Всім пока.